Вітаю вас на каналі Голос в голові. Сьогодні хочу поділитися з вами практикою, яка допоможе позбутися від стресу і тривоги. Для її виконання заплющте очі, сядьте, схрестивши ноги, або просто сядьте на стілець. Покладіть руки собі на коліна, направивши долоні вверх. Почніть поступово розслаблятися. Якщо маєте намір заснути, можете просто лягти. Що б не відбувалося там зовні, просто дайте собі час, щоб заспокоїтись і набратись сил. Забудьте про всі турботи і справи. Цей час потрібен вам. Глибоко вдихайте через ніс і видихайте через рот. Ще раз вдихніть та видихніть. Продовжуйте глибоко дихати. Якщо вам зараз страшно і ви відчуваєте напругу, то пам'ятайте, що ми з вами живемо в час, коли відбуваються не лише погані, а й добрі речі. Згадайте момент, коли вам було добре. Момент, за який ви вдячні. Побудьте в ньому хвилину.
Зараз я буду вказувати на ділянки вашого тіла, а ви намагайтеся якомога більше їх розслабити. Почнімо. Розслабте свою маківку. Розслабте лоб, брови, очі, щоки та губи. Розслабте м'язи шиї, плечі. Розслабте всі відділи вашої спини, опускаючись вниз до куприка. Розслабте руки від плечового суглоба до кінчиків пальців. Поворухніть пальчиками, щоб переконатися, що вони розслаблені. Далі грудна клітина. Розслабляйте її. Розслабте м'язи живота, таз. Розслабте свої стегна, коліна, гомілки, стопи, пальчики на кожній нозі. Не забувайте глибоко дихати, вдихаючи через ніс, видихаючи через рот.
Зараз, коли ваше тіло розслаблене, уявіть, що з кожним вдихом ви вдихаєте світлу енергію. Вона наповнює вас спокоєм і радістю. А з кожним видихом ви позбуваєтеся темної енергії, а разом з нею напруги, негативних думок та страху. Вдихайте світлу енергію, видихайте темну. Глибоко вдихніть, видихніть. Вдихайте через ніс, видихайте через рот. Прислухайтесь зараз до свого тіла. Що ви відчуваєте? Відчуйте радість, якою наповнилось ваше тіло. Відчуйте спокій і легкість. Подякуйте зараз собі, що знайшли час для медитації.
Коли будете готові, розплющуйте очі. Дякую вам, що були зі мною. Якщо вам подобаються мої медитації, не забудьте підписатися на канал та залишити вподобайку та коментар.